Три високопрохідні автомобілі «IVECO» передали у Рівному 104-й бригаді Сил територіальної оборони ЗСУ, які служать на півночі області на кордоні із Республікою Білорусь, а окремі батальйони виконують завдання на сході України.
Це IVECO 9001, і це виключно військові автомобілі, призначені для груп швидкого реагування. Мобільних в них є три виходи опалення в кунзі і 5 місць в кабіні. Одні з найнадійніших автомобілів для військового призначення.
Кошти на придбання та ремонт автомобілів збирали колективи обласної лікарні, АТ «Рівнегаз», клуб рівненського агробізнесу та інші меценати. Загалом 1 мільйон 320 тисяч гривень. Для обласної лікарні це вже не перший такий збір. Вони раніше вже передали одну автівку військовим, які виконують завдання на Бахмутському напрямку.
Приємно, що ми соціально відповідальна лікарня, соціально відповідальний колектив, що наш фронт не тільки сьогодні тут, коли ми лікуємо військовослужбовців, а й ми робимо свій такий невеликий вклад у нашу загальну перемогу. Просто добровільно люди приходили, зносили скільки хто може.
Медики кажуть, як тільки дізнались про таку ініціативу, одразу погодились долучитись.
Навіть мови не було про те, що ми не можемо це зробити. Тим більше, що ми працюємо на роботі і ми отримуємо зарплати. І з цієї зарплати ми, звичайно, виділили, хто скільки зміг. Якщо далі будуть такі ініціативи, ми, звичайно, підтримаємо, бо ми не можемо якби бути там, на передовій, і ми хочемо, щоб скоріше закінчилася війна, щоб була перемога. Тому ми долучаємося до такої ініціативи і підтримуємо таке.
Купували автомобілі в Італії, там вони були уже списані. Вартість одного – майже 9 тисяч євро, ще близько 2 тисяч необхідно було на ремонт.
Це вже списані машини з італійського оборонної системи, і вони всі некомплектні. Там спеціально така формула розкомплектування в часи списання. Ми відповідали і за логістику, за комплектність, і потім тут за ремонт. На кожному автомобілі прийшлось біля 2000 євро ремонту, тому що, кажу, там немає чи карданного вала, чи генератора, чи радіатора. На жаль, їх немає, і каталогів немає, і немає легко в доступі. Ми їх всі за кордону, але в нас дуже велика досвід бізнес-процесів за кордоном, і ми за 2 тижні знайшли всі запчастини.
За словами начальника ОВА, ситуація на кордоні контрольована, а така підтримка меценатів та робочих колективів свідчить лише про віру в перемогу.
Після проведення ставки Верховного командувача в місті Вараш нещодавно матеріально-технічне забезпечення і 104-ї бригади ТРО, і в цілому всіх військових, які знаходяться на прикордонні, поліпшується. Отримуємо нову техніку, нове озброєння. Фактично, можу сказати, що кожного дня наші сили на півночі стають сильнішими.
Ключі від автівок вручили командиру 104-ї бригади ЗСУ, після чого вони вирушили виконувати відповідні завдання. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.